12 кілограмів – вага велосипеда учасника змагань Вадима Підкопайла. Каже, любить спорт, бігає і їздить на велосипеді понад 40 років.
Я професійно раніше займався просто легкою атлетикою, а потім вже почав займатися, підключати, як кажуть, різні види спорту: футбол, великий теніс, велоспорт. Ну, а так продовжую займатися бігом і пропагандую здоровий спосіб життя.
Тетяна Аврахова участь у змаганнях бере з сином, який велоспортом займається 4 роки.
Це наш сімейний відпочинок, дуже гарна погода. У вихідний день ми прийшли разом покататися на великах. І спорт, і відпочинок.
Організатори змагань – 5 з 7 місцевих аматорських клубів велосипедного спорту.
Зима не привід сидіти вдома, так ми вирішили. І вирішили провести аматорське велозмагання в категорії МТБ для МТБ велосипедів, хоча дозволяється також брати участь і на гравійних велосипедах. МТБ – це маунтинбайк велосипед, це велосипед, який розрахований для їзди по бездоріжжю або в складних погодних умовах. Цей раз співпрацюємо з благодійним фондом «Ти не один». Частину коштів, які зібрані від стартових внесків, від благодійної лотереї, ми пустимо також і на потреби цього фонду, який опікується онкохворими дітьми.
Шурпу – це м'ясний бульйон для учасників змагань готує кропивничанка Альона Щербакова.
Добавляем туда мясо со свинины, ушки мы добавляем туда, варим, ну, часа, ну, час приблизно, потому що воно все википає, закипає. Добавляємо цибулю, моркву, спеції, все як завжди.
Ірина Савінова на змагання приїхала з Черкас. У велоспорті вважає себе аматоркою. Катається 3 роки.
Побачили, що у вас свято, і приїхали. Не скільки поганять, а скільки просто атмосферу цю відчути. Ми приїхали на машинах, на одній машині 4 велосипеда, на другій 2 велосипеда. Нас приїхало з Черкас 6 осіб.
Як дорога?
Дорога супер. З Черкас можна до вас їздити. Хоч кожен тиждень проводьте гіночки, будемо їздити.
До велозаїздів допускали учасників старше 14 років. Для кожної категорії своя дистанція. Одне коло – 1,5 кілометри. Їздять у лісопосадці.
Перша категорія – це жінки, які долають два кола. Друга категорія – це юнаки, які також долають два кола. Третя категорія – це чоловіки, вони долають три кола дистанції. Четверта категорія – це досвідчені наші, це вже майже ветерани, вони долають два кола. І остання категорія – це п'ята категорія, це діючі спортсмени. Хто покаже найменший час, той буде визнаний переможцем.
4, 3, 2, 1, марш!
Першими змагаються жінки.
Клас. Я думала, буде слизько від льоду, бо це лютий, але слизько від бруду. Зато тепло, сонце, весело, <laughs> природа. Дуже класно. Треба було розігрувати сертифікат на автомойку.
Вадим Свердлов прийшов з двома синами повболівати за однокласників старшого.
Двох однокласників, вони в юніорах їздять сьогодні. І зараз, тобто він ще зніме фільм і потім подарує цим однокласникам.
У цьому році планують організувати 15 велозаїздів. Наступний буде в травні. Анна Добрань, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.